Пане Вікторе, ну ось черговий виток пропагандистської гри, ну, якісь яскраві речі, які нібито, може, навіть висмикнуті із такого ліберального світу, так, про рівність можливостей, прав чоловіків, жінок абсолютно всюди. І раптом вони в цьому кривому російському дзеркалі знаходять от таке, ну, жахливе, потворне відображення. Які у вас викликає емоції і оцінки, які викликає ось ця інформація?
Ну, абсолютно логічно. М'ясо є м'ясо, м'ясо не має полу, м'ясо не має гендеру, м'ясо має завдання померти для того, щоб вскрити українські позиції, по ним можна було відпрацювати артилерію. Я не вважаю, що е, Пригожин в цьому плані великий сексист. Для того, щоб бути сексистом, треба розглядати принаймні людей як людей і істот. А він розглядає росіян як м'ясо. От, ви ж коли м'ясо купуєте в магазині, там, не знаю, яловичину, ви ж не питаєте у продавця, а чи це, чи це була корівка, чи це був бичок? Ну, телятину, наприклад. Ну, от він так, так само не, не питає, чи це була корівка, чи це був бичок. Йому абсолютно жодної різниці для цього немає. Він використовує їх виключно як чистий ресурс для укріплення своїх позицій у, у дуже буквальному сенсі. Тому яка ж для нього різниця? Тут не про рівність прав йдеться, тут йдеться про рівність права померти для того, щоб він покращив свої позиції у російському політикумі.
Угу. Пане Вікторе, а ось є одна, одна політична ситуація для самого Пригожина, і її теж спробуємо ніби трішки оцінити, але водночас є ситуація, власне, на фронті, де вагнерівці воюють, і, зокрема, ну, принаймні з повідомлень, які наразі досі ми отримуємо, значна кількість їх, або майже виключно вони воюють на, в Донецькому напрямку і в Бахмуті. Їх дуже багато, переважна сила, і це для них такий якийсь, ну, пункт, який дуже хочеться захопити, щоб дати якийсь жест про свою спроможність військову, що от має якесь значення, власне, П В К «Вагнер». А наскільки великі можливості там у них? Тому що тиснуть же ж серйозно, чи їм там допомагають і, і інші військові формування, і збройні сили, і чого чекати там, якщо все нових-нових рекрутує, зокрема, ув'язнених Пригожин?
Ну, у них йде таке собі соціалістичне змагання, вони намагаються один одного підставити, мається на увазі в першу чергу Каліка Пригожина плюс Кадирова з одного боку та, власне, Шойгу з іншого. І вони намагаються один одного підставити і довести, що вони є більш ефективними. Тому, власне, зараз, чому у Бахмуті зараз гонять таку кількість велику м'яса, тому що Пригожин хоче довести, що ось він здатний виконувати ось таке, хоч якесь завдання. Ну, це, звісно, завдання таке собі оперативно-тактичного рівня, насправді, а жодним чином не стратегічного. Але, по-перше, пропаганда його вже роздула до стратегічного рівня. А по-друге, коли у власне, офіційних Збройних сил Російської Федерації взагалі немає успіхів, то от якщо Вагнер щось там зробить під Бахмутом, то це буде круто на, на загальному тлі. Але історія в тому, що, скоріш за все, не зробить, бо знов-таки їх знов вишибли. І тактика людських хвиль, коли вони сподіваються, що ця кількість перейде в якість, ну якось не переходить наразі.
Угу.
У нас теж у нас проводять ротації, і їх звідти просто вишибають. Ну і так, вони щиро сподіваються, що може на якомусь етапі ця тактика дасть якийсь успіх, і вони зможуть таки, просто заваливши, там, знищивши Бахмут вщент та заваливши його тілами, вони зможуть досягти якогось успіху, який можна буде показати і сказати: от бачите, вагнерівці воюють, а шойговці, умовно кажучи, не воюють, тому давайте ми замінимо того ж самого Шойгу на когось, хто, кого Пригожин покаже.
Угу.
Ну, поки що не дуже успішно, саме тому, що Збройні сили України не бажають брати участь у цьому соціалістичному змаганні з їхнього боку і комусь підігрувати, тому за, вже за місяці, положивши неймовірну кількість народу, який просто не шкода, а вагнерівці все ще успіху на Бахмутському напрямку не досягли.
Угу. Угу. Вікторе, а от скажіть, будь ласка, це теж елемент саме цієї політичної гри і протистояння силового, е, зміна командувача е, російськими військами Західного воєнного округу Російської Федерації Сергія Кузовльова з орбіти Шойгу Герасимова міняють на Євгена е, Нікіфорова, кандидата від групи Суровікіна Пригожина. Е, ну так принаймні пишуть про це. Що це може змінити, що це означає е, і е, ну, як це може вплинути на певну перспективу, чи щось зміниться в способі воювання?
Я нагадаю, що для нас це якось принципово важливо, це важливо для росіян, ну, бо в них укріплюється справді абсолютно відморожене угруповання, абсолютно мафіозне угруповання, і тому я б на їхньому місці хвилювався. На превелике щастя, я не на їхньому місці жодним чином, і для нас, ну, це не має якоїсь принципової ваги на цьому етапі. Воно матиме там вагу на етапі, коли Росія почне розпадатися, і вони почнуть гризтися один з одним, і коли там Пригожин буде собі розчищати дорогу нагору, ось тоді воно для нас матиме значення, ми будемо сидіти, їсти попкорн і за цим спостерігати, як він там кувалдою проломить голову Медведєву чи ще комусь, чи ще.
Угу. Угу. Угу.
От. А на цьому етапі для нас це не принципово важливо, бо росіяни як воювали, так і воюють. Незграбно кількістю, але знов-таки ось ми бачимо те саме. Ми не можемо сказати, що за, от, наприклад, Хтось в них воює якось принципово інакше, і ті, і ті завалюють м'ясом.
Угу.
І ті, і ті завалюють м'ясом та валом снарядів. У всьому плані вагнерівці не відрізняються від інших росіян, незважаючи на те, що вони намагаються собі робити імідж, що начебто ось ми круті, а інші не круті. Єдине, в чому вони круті, це в, в кількості м'яса, яке в них просто не враховується в офіційних втратах.
Угу. Угу.
От і все.
Пане Вікторе, а можна коротко попросити у вас оцінити, ну, підказати принаймні, що нам треба розуміти у словах заступниці міністра оборони України Ганни Маляр? Вона повідомила, що Росія поставила перед собою амбітні плани. Вона хоче вийти на адмінкордони Донецької області до кінця року. До кінця року вже зовсім мало днів. І це означає, що розвідці відомо, чи є припущення, що якийсь екстраординарний крок може Росія здійснити? Чи ви бачите ресурси для цього?
Це фізично неможливо. Я не можу це коментувати, це абсолютно неможливо фізично, бо зараз двадцять сьоме число, а до кінця року залишилося чотири дні.
Угу.
Е, якщо в планах до кінця року, може, може не двадцять другого року, я не знаю, якщо в планах до кінця року зайняти, наприклад, Краматорсько-Слов'янську агломерацію, себто за чотири дні зайняти Краматорсько-Слов'янську агломерацію, ну я не знаю, як це навіть теоретично можливо.
Угу.
Навіть якщо там вся Росія, все населення Росії встане та піде в гристе той нещасний Слов'янськ-Краматорськ. Тому, може, був в них якийсь старих планах це було.
Угу.
Але зараз, конкретно зараз, ну, будемо чесні та адекватні. Це означає, що треба ось, власне, дойти до Ізюму з іншого боку.
Угу.
Да. Взяти Слов'янськ, взяти Краматорськ, взяти Бахмут, взяти взагалі всю Донецьку область.
Угу.
Е, ну, це фізично неможливо. Навіть якби там українські
Ну і, мабуть, робимо тоді висновок, що комусь у Росії треба робити красиві заяви. Ці заяви а, все одно виголошуються навіть тоді, коли зреалізувати їх буде неможливо. Дякую дуже, пане Вікторе. Віктор Трегубов на прямому зв'язку із нами. Апостроф ТВ, наш ефір триває.